Ще один яскравий момент нашої програми – презентація поетичної збірки переможниці літературного конкурсу молодих поетів пам'яті Валентина Мороза дві тисячі двадцять п'ятого року Юлії Каспрук.
Дякую. Дякую за добре слово. Чути? Тиша, не маючи яскравих проявів, містить у собі величну силу, панує над нашими снами, забезпечуючи спокій і розслаблення холодним дощовим вечором, крокуючи після тяжкого робочого дня або ж насиченої прогулянки, насамперед хочеться спіймати тишу за руку, втілити її в життя, надати їй образ, властивості і місце у серці цієї миті. Чи ви коли-небудь бачили на своєму шляху щасливу, задоволену пані з посмішкою, яка випромінює тепло? Так ось, посеред галасливого натовпу вона слухає симфонію тиші, її розповідь, її найпотаємніші ноти, і жодний грім не здатний сполохати чи зменшити її гучність. Тиша – чарівні необмежені ліки. Проте не для всіх земних, а лише для тих, що не бояться потоку власних думок. Якщо вважаєте, що тиша не впливає на вас, знайте, вона вже вами володіє. Заплющіть очі, їх не заплющуючи. Як виглядає ваша тиша? Вона тепла чи, можливо, прохолодна? У тілі з якого знайомого вона оселилась? А можливо, бути відлюдником не так вже й кепсько, як вважаєте? Тиша, тиша, на каблучці планету колише. Тиша, дахівка зіштовхнула пісню. Живишся мною, заради чого тише? Висмоктуєш залишки нутра чисто. Тиша, обіцянок бо не залишиш. Тиша, краплиною роси прокинусь, маскарад прогавлений вогнищем. Глянь, прикута примара за вікном. Небесного та й землі не дірветься. Тиша. Далі я зачитаю для вас патріотичний вірш, у якому є дві частини від чоловічого образу та від жіночого. Вирушаючи у шлях під назвою «Захистити своє», мені трапився квиток в одну сторону, без повернення та обміну, готовий до втрати фізичного, нило у грудях, та знав, страждати за мною сильно не будуть. Дружини караокої і сина не нажив, загинув без вісточки про молодшого провідника.
Не здійснилось усе, чим так відчайдушно марив. Фундаменти погорілі, втрати не являтимуться мені у снах кігтями старого тигра. Дума нині така. Чом так скоро смерть взяла наді мною опіку, якщо вірно волі честь захищав, нехай тіло моє бездиханне і лише міць сердечно біла моя. За плоть живу не в колосках, зректися за висока ціна. Пізнав мерзлоту в кістках і не вважаю, що занадто жвавий. Не проникають блакитні троянди в душу, подругою стала зима, тож для Господа я білий слуга, і постріл у мене – це ніщо та ніяк. Тепер ми з сином тримаємось за руки, гуляючи в калинових садах. Мої зіниці кружлятимуть вічність по жовтогарячих небесних ланах. Звернення дружини загиблого воїна до небес. Чи просила, аби досі на ранковій каві виднілися нариси твоїх теплих фраз? Чи веліла, щоби спостерігав, як у темряві заплітаю колоски, адже ти їх боготворив? Чи шепотіла вісні кидати під ноги трояндові намистини, наче спомин першої річниці, чи справді усі стежки постелилися там, де ти донестями палко любив? Сини на милість та крижану біль віддзеркалення тебе молодим. Чи бажала, якби воля моя, омивати солоними водоспадами наш омріяний дім? Ні, звісно, ні. Спочивай, моя надто юна, сором'язлива тінь. Касіопея, манливе фортепіано, повіки мальовані ягодами, від порівнянь в'януть люди. Вдивляюсь у ваше обличчя і правди не можу здійняти. Вітрило, покинуте липнем, стихії грядуть поміж вами. Мушле, подарую вам сукню сузір'їв замерзлих конвалій. Тяжке волосся, ніби в ляльки, капелюх твій, кільця Сатурна, рукавички оздоблені хутром, передвіщає блискавічні сни. Знов гортаєш, п'єш, рік за роком, забава для сталих переконань. Чорна кішка підслуховує думки, кладе розмови у вічний ранець.
Піднеси підборіддя, навхрест кинджали, галявину полудневу, вже ж її не кляни, злостиве жадання схолонуло приховане. Крижаною фіалкою зафарбуй мимохідь. Сльозливий тембр, завіса на підлозі, гадаєш, віримо досі, облуднику вдосталь, торкнеться зморшок, днина світла й сумна. Блискотливі галочки на фортепіано старому прокинуться хрестами. Ніч ласкава. Сентенції місяця шумить Монреаль. У далекоглядності таїлася печаль. О, ноче ілюзорна, злива дум рясна, довівши додому, серденько зачини, кишенькові зорі, сойкам дарунок, омертвілий букет істину розтрусив. Камердинере мій, де ж чуток відгомін, де ж слід твій лісний? У тіней моїх оманлива гладка скарбниця визирають, ховаючи очі, кілька ночей, степ, завербований вродою творчості. Перше слово на цім світі стало пророче. Без назви, бо все це продовження однієї філософської історії. Прикидаюся кришталевим птахом, відлітаю подумки вдалину неосяжну. На крилах несу наш з тобою портрет, написаний духом осмисленої любові. Пір'їнками лікуй блакитні місцини, осереддя сліпих співців пташенят. Усе людьми забуте іноді виблискує, ігноруй тяжкі полотна дрімучих хмар. Важливо лиш те, що в мідних очах леліє солодким і прозорим порожнім ганяє в безодню. Світанкового серця храм підсилює дбайливу осінь. Світ той гіркий, казали вони, вкриваючись осокою, думкою тремтіти, горіти, хотіти, та долоня чомусь грає снами.
З моєю термінологією я, звісно, співчуваю перекладачеві. Коли ми трішки були ними. Мармурові нотки листопаду загадкового зашифровують м'ятною мальовничістю моря. Побивається вишня витонченістю кров'яною, цінність не спрагла відданість для нього. Завербований солод у вічності погляду лавою перепрограмовує забуті частоти. Гасне піч, адже крига геть чисто не моя. Обіймаються квартирки, порив полум'я. Норовливі, пишні вії, надто рум'яні вуста, до уявного човника вже поспішає весна, скидає набережні у радіовузли, ось змокли лілеї, привласнила зима. Гармидер ненависті полонив його серце, прядивом обіцянок погляд заіскрив, чимдуж затихала публіка від того сміху, що заживо людську любов хоронив. Містифікація, сцена номер п'ять, глядіть! Гіпнотичною гаванню друкують думки. Живописців котушка шеметається. Тікай, дорогенька, цікавість не хліб. Перевертень обходить велично тебе. Милість, ослаблена струно, вбачаєш тільки ти, доки симфонія чужою стає. Шви у дзеркалі, видумки ворогів. Купаючись у злі, жадаєш померти скоріш, промовляючи, поганого тут не бажають мені. Ти долонею торкаєшся годинника, немов би сонце в лініях ховається. Ти виглядаєш про минулі літа, рідних, яких на цьому світі вже нема. Сусідська собака без перестанку скавуліла, вже й тієї нема. Ти повертався і блукав, немає знайомих живих незадоволених. Дратували, відколи ж себе пам'ятаєш. Ти лише спостерігав, так і промайнуло життя.
Дихай палкими травами, дотиками місяця він слідкує, віддзеркалення сонної води, мрій, палітрами морів, люстерка безкраїм шляхом, не оглядаючись линь, обіймають долоні оксамитові бори, фальсифікація вічної любові нашого століття, хижий шарм. Ну і на завершення, щоб ви не заснули, вірш про кохання. Сяйво білої ночі притінило шумливу дуель, пришвартований юнак тінню неба видався на підборах. Підходжу запитати, сьогодні квітчалося веретенце, непорушне, нерозсудливе серце, видало ясну суть і закам'яніло. Гукаю вигаданого миротворця, як би вам за приписане дізнатись. Кажуть, доля у власних руках. Тож я їх простягнула, зарадила розбуялій долі і погляд до ферзя. У квартирці новоспеченого сонця. Я муза, мабуть, проте барви темні, пам'ятна, гранітним дощем ліплена, як було здогадатись, безжиттєва, непокірний дотик днів полум'яних, образ для сувенірних коханців.
Звучучі овації нашій Юлії Каспрук. Щиро дякуємо за вашу щирість і ніжність поетичного слова. Бажаємо молодій авторці тільки великого натхнення, нових злетів і, звичайно, вдячних читачів.
Дякую. Кожному з вас особисто хочу висловити вдячність за те, що ви підтримуєте культурний фронт у такий надважливий час. Дякую за увагу. До нових зустрічей!